Тим часом в самій країні-агресорці не припиняють кричати про необхідність переговорів. Вони це, я нагадаю, роблять завжди, коли розуміють, що в них повна поразка по всіх фронтах іде. І от такий собі заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Вершинін закликав до переговорів, знову закрутив стару шарманку, але на власних умовах і з врахуванням якоїсь чинної примарної йому реальності. До реальності Вершиніна повернула скоренько українська влада. Відреагував на його заяви радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Пише: у періодичних заявах про мир і переговори Кремль підкреслює, що не йтиме з українських територій і не відповідатиме за злочини. Це чергове підтвердження: про переговори не може бути й мови. Тільки перемога України. Інакше війна в Європі не закінчиться, а Російська Федерація кримінально домінуватиме у світі, наголосив Подоляк. Коментуючи заяви цього заступника голови МЗС РФ Сергія Вершиніна і назвавши його хлопом, відреагував уже на це і секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов зазначив, що росіяни своїми цими воланнями про переговори намагаються реалізувати проєкт «Друга Україна». Прошу послухати Олексія Данілова.
Що стосується пропозиції цього хлопа з Москви, то у них зараз іде проєкт під назвою «Друга Україна». Вони реанімують політтехнологів, які працювали за часів Януковича, очолювали інститути деякі. Вони сьогодні вже починають свою брудну роботу на території нашої країни, щоб нас примусити до ситуації умовно двох Корей 1957 року по 38-й паралелі. Деякі діячі з партії регіонів, прізвища яких ніколи ніхто не називає, які знаходяться за кордоном, а зараз вони під лічиною ОПЗЖ, зараз вони ще раз перефарбувалися, вони знаходяться по Монако, вони це супроводжують, контактують. Повірте, ніякої другої України не буде, буде єдина велика країна.